Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 16 січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулись в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Валентин Маніліч, ймовірно, вже не буде заступником голови Чернівецької обласної ради. Водія, який збив маланкарів у Вижницькому районі, знайдено мертвим. Понад 150 колядників, учасників благодійного проекту «Колядуємо всім світом» заспівали для чернівчан та гостей міста. Валентин Маніліч, ймовірно, вже не буде заступником голови Чернівецької обласної ради. Звичайно, у випадку, якщо дотримає свого слова, обіцяного у залі Шевченківського районного в місті Чернівці суду. Депутати обласної ради звинуватили у тому, що він, будучи учасником тендерної комісії, брав участь у конкурсах, де перемагала фірма його доньки. Коли суд першої інстанції визнав його винним у корупційних діяннях і наклав адміністративний штраф у розмірі 340 гривень, Валентин Михайлович пообіцяв оскаржити рішення в апеляційному суді і у випадку програшу написати заяву на звільнення з посади заступника голови облради. Своє рішення він підтвердив на камеру журналістам одразу після проголошення рішення апеляційного суду залишити в силі постанову Шевченківського районного суду, якою Валентин Маніліч був визнаний винним у корупційних діяннях.
Ви обіцяли, що напишете заяву на звільнення, якщо буде.
Обов'язково, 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 обов'язково.
Тобто ви це виконаєте? Чи подаєте апеляцію до Європейського суду?
Обов'язково.
І коли буде прес-конференція?
Ви визнаєте рішення суду, так?
Рішення суду є, я буду його виконувати.
А ви очікуєте, що буде піднято рішення про ваше звільнення відставку ще на черговій сесії обласної ради?
Я напишу заяву.
Повторно. Ви напишете заяву.
Водія, який збив маланкарів у Вижницькому районі, знайдено мертвим. 25-річного Дмитра Сумарюка з Берегомету Вижницького району розшукували правоохоронці. І вже сьогодні хлопця знайшли повішеним міліціонери. Тіло виявили неподалік Калинівського ринку, що в Чернівцях. Схоже, молодик, зрозумівши, що він накоїв, вирішив вкоротити собі віку. Але остаточні висновки про причини смерті надасть відповідна експертиза. Нагадаємо, що, за словами очевидців, саме цей чоловік перебував за кермом автомобіля, який в'їхав у натовп маланкарів вночі 14 січня. 31-річна жителька селища від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці ДТП. Також до Вижницької центральної районної лікарні звернулось 11 осіб. Із них госпіталізовано 6 жителів селища. Ще одну пацієнтку переправили до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Вона перебуває в досить складному стані.
Правоохоронці розшукували хлопця протягом 2 днів, і от сьогодні, 16 січня, його знайшли повішеним у Чернівцях. Також наголошуємо на тому, що вже покійний водій і потерпілі автопригоди були учасниками Маланки. Тож свято, на жаль, обернулося трагедією, і УМВС України в Чернівецькій області звертається до усіх громадян. Святкуйте з розумом, не зловживайте спиртним, дбайте про своє життя та життя своїх близьких.
Де замінити вікно, а де опалювальний пристрій, вирішували спеціалісти в міській школі номер 27. Енергоаудитори з тепловізорами здійснювали огляд приміщення школи, визначаючи місця, де втрачається дорогоцінне тепло. Про результати їхньої роботи дивіться у наступному сюжеті.
27-ма школа не перша, де проводять подібне дослідження. В рамках проекту ГІЗ «Енергоефективність в громадах» енергоаудит проводитимуть у 25 навчальних закладах міста. Сюди увійшли ті школи та дитячі садки, де втрати тепла максимальні. Ця школа стала виключенням. До списку її включили, сподіваючись відновити давно не працюючий басейн.
Енергоаудити – це досить таки затратна справа, і в цьому плані нам допоміг саме проект. І вже з 14 січня по завтра вони проводять енергоаудити оцих 15 закладів школи і садочки. Чому 27 школа? Не так важливо втрати, про це скажуть енергоаудитори, але нам важливо, щоб запрацював басейн.
У цій школі вже замінили частину вікон на металопластикові та встановили у класах тепловідбивні екрани. Завдяки цьому енерговитрати зменшились, але повністю не зникли.
Тепловізор. Ми легко можемо подивитися, який стан опалювальних приладів. Тобто от ми наводимо на опалювальний прилад. От можемо бачити, що даний опалювальний прилад, от, чим світліше, тим більша температура, чим темніше, тим температура менша. Тобто, ну, можна сказати, що оці секції, вони якби не працюють так, як повинні працювати.
Ця проблема є типовою для багатьох чернівецьких навчальних закладів. Серед інших це необхідність заміни вікон, ремонт опалювальної системи та подекуди утеплення стін. Завдяки проведенню енергоаудиту можна буде усунути подібні проблеми та заощадити чималі суми.
В цінах 2014 року утримання школи в частині електроенергії і теплової енергії – це сума біля 700 тисяч гривень. Енергетичний аудит, коли проводиться, його заходи впровадження можуть коливатися від 20 до 40%. На 700 тисяч, навіть якщо 20%, це 140 тисяч. Якщо 30%, це 200 тисяч. Це сума, яка залишиться, яку можна перерозподілити у міському бюджеті на інші цілі.
Як зазначили енергоаудитори, конкретно в цій школі слід звернути увагу на опалювальні системи. Через подекуди діряві труби в підвалі школи не холодніше, ніж у класах. Після закінчення енергоаудиту цю проблему та деякі інші усунуть. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Інформація про фінанси міста стане доступною для всіх. Задля прозорості витрачення коштів міського бюджету вже у березні запрацює інтернет-ресурс, на якому кожен зможе знайти інформацію про доходи та видатки міського бюджету. Більше про це дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Фінанси міста – саме так називатиметься інтернет-ресурс, на якому кожен зможе прослідкувати за тим, на що витрачають кошти міського бюджету наші чиновники, суми, які надходять, та скільки комунальні підприємства сплачують з коштів до міської скарбниці.
Сама сутність цієї сторінки, вона покликана донести інформацію для пересічного мешканця в частині доходів та видатків бюджету міста. Тобто, як от видно на нашому екрані, да, вона буде містити в себе бюджет міста.
В міській раді відбулась перша презентація фінансів міста. До речі, цей проект втілений спільними зусиллями міських чиновників та громадськості. Зокрема, представник останньої надав програмний продукт абсолютно безкоштовно.
Це буде ноу-хау міста Чернівців, я так міркую, тому що всі портали всіх міських рад фінанси міста розміщають у вигляді табличок звичайних. От. Ми придумали щось таке своє. Нам Іван Карбашевський вирішив допомогти в цьому плані. От він є автором програмного продукту.
Інтернет-ресурс «Фінанси міста» запрацює вже 10 березня цього року. І саме тоді всі бажаючі зможуть ознайомитись з фінансовою інформацією міста, яка оновлюватиметься поквартально. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Представники громадської організації «Автомайдан-Чернівці» влаштували автопробіг містом та зустрілись із прокурором Чернівецької області, щоб таким чином привернути увагу городян та правоохоронців до ходу слідчих дій у справі депутатів сьомого скликання, які брали участь в прийнятті так званих диктаторських законів 16 січня 2014 року.
Активісти громадської організації «Автомайдан-Чернівці», заручившись підтримкою представників інших патріотично налаштованих організацій, вирушили колоною містом до будівлі прокуратури області, вимагаючи покарання винних та якісного ходу слідства у справі по прийняттю диктаторських законів депутатів Колесника та Олійника 16 січня 2014 року.
Ми порушували як мінімум три статті закону. Це перше, коли ми їхали більше п'яти автомашин в колоні. Друге, те, що ми одягали каски, але каски лижні були на нас. Третє, що ми одягали маски, також лижні маски. Це три статті, які ми вже порушували. І ми могли би сьогодні не стояти тут, якби не ті патріоти України, які були не тільки в Автомайдані, це і Майдан, і інші структури, які стояли в той час За незалежність.
З активістами зустрівся нещодавно призначений прокурор області Микола Якимчук та його заступники. Члени громадських організацій підписали відповідне звернення до Генерального прокурора України та прокурора області, вимагаючи таким чином притягнення до відповідальності 235 депутатів, які проголосували за минулорічні закони.
Ми це звернення приймаємо. Ми будемо перевіряти факти, які викладені в цьому зверненні. І я хочу вас запевнити, що ми будемо приймати тільки законні рішення.
Окрім цього, прокурор області пообіцяв розібратися з іншими актуальними справами, що турбують жителів краю. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Сьогодні понад 100 військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону були відряджені у Львівську область для проведення бойового злагодження. Після цього хлопці будуть виконувати спеціальні завдання в зоні АТО, а надалі змінять тих військовослужбовців, які наразі знаходяться на сході країни. Проте сама група буде формуватись безпосередньо в районі зосередження, і вже тоді буде визначено відповідне командування. Група наших військовослужбовців буде дислокуватись в Донецькій або в Луганській областях.
Всі, хто проходять військову службу, як то кажуть, стоять в першу чергу на захист нашої батьківщини, тому коли формувалась команда, всі охочі зголосилися, тому що можна сказати, що більша половина вже військовослужбовців нашого прикордонного загону або проводиться підготовка, які будуть відряджатися, або вже були, або на даний момент знаходяться в зоні АТО.
Протягом доби чернівецькі прикордонники разом з митниками на пункті пропуску Порубне затримали одразу трьох правопорушників. Двоє з них виявились громадянами Румунії, один – Болгарії. Вони намагались незаконно перевезти через державний кордон арбалет зі стрілами, цигарки та вантажівку із невідповідним ВІН-кодом. Більш детально про це дивіться далі у сюжеті. Днями під час огляду легкового автомобіля 24-річного громадянина Румунії прикордонниками разом з митниками в багажному відділенні легковика було виявлено арбалет з оптичним прицілом та дві стріли до нього. Як з'ясувалось пізніше, чоловік намагався провести пристрій для стрільби без жодних відповідних документів.
Під час виявлення даного пристрою для відстрілу стріл громадянин не зміг пояснити, на якій підставі він перевозить даний арбалет.
В іншому випадку охоронці кордону виявили порушення у громадянина Болгарії. Після проведення повної ідентифікації транспортного засобу прикордонним нарядом було встановлено, що ідентифікаційний номер шасі автомобіля не відповідає записам у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. Після чого 53-річного водія було затримано до встановлення обставин порушення. Наразі чоловік дає пояснення співробітникам МВС в Чернівецькій області.
Дещо пізніше у цьому ж пункті пропуску прикордонниками і митниками був виявлений автомобіль з контрабандними цигарками. Водій виявився громадянином Румунії.
Було затримано ще одного громадянина Румунії, який перетинав українсько-румунський кордон, при цьому прихопив з собою близько 100 пачок цигарок, які розмістив у транспортному засобі у різних, скажімо, його частинах, а саме конструктивних порожнинах транспортного засобу. Дані цигарки були вилучені разом із транспортним засобом, оцінені близько 34 тисяч гривень.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Понад 150 колядників, учасників благодійного проекту «Колядуємо всім світом» заспівали для чернівчан та гостей міста на Соборній площі, де зібралось чимало люду, аби подивитись на дійство та долучитись до збору коштів на потреби військовослужбовцям, які зараз перебувають в зоні АТО.
Де б не жили, якою б мовою не спілкувалися люди, проте всі вони прагнуть щастя і миру для кожної родини, для кожної держави. Це основний меседж благодійного мистецького проекту «Колядуймо усім світом», у рамках якого було зібрано 29 колядок, які виконувалися 23 різними мовами. Почути їх мали можливість чернівчани та гості міста, які завітали на Соборну площу.
Досить таки потужний вийшов проект, тому що навіть там виступали і переселенці, і міська рада, волонтери, воїни-добровольці АТО. До речі, цей кліп зараз входить в десятку найкращих виконань Щедрика усього світу. Ми співаємо ці колядки, щоб люди почули, і збираємо гроші для наших воїнів з АТО.
Послухати колядки прийшло чимало буковинців. Кажуть, що такий благодійний концерт – це ще одна можливість допомогти військовослужбовцям, які перебувають на сході України. Серед них і Надія зі своїм сином.
Переживаємо, боліємо, тому що в нас є діти, і ми переживаємо за їхнє майбутнє.
Саме ж дійство розпочалося з вшанування пам'яті загиблих воїнів АТО, після чого учасники благодійного проекту заспівали традиційну українську колядку.
Над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Серед колядників і Тетянка, яка говорить, що новорічні свята – улюблена її пора.
Новорічні свята того, що багато подарунків. Коляда того, що вони дуже гарні і мені подобаються. Ну, ми будемо співати «Нова радість стала». Як чоловік пеленами у Бога повився,
Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Що буде, якщо письменники візьмуться за пензель? Побачити це чернівчани могли в найкращій кав'ярні, що на розі Університетської та Сковороди. Відомі українські письменники та поети демонстрували свої творчі погляди в іншому амплуа. Два десятка картин, виконаних у найрізноманітніших стилях, бачила і наша знімальна група.
Як кажуть, талановита людина талановита у всьому. Письменники, відомі завдяки своїй майстерності слова, вчора представили виставку власних полотен. На експозиції виставили близько 20 робіт трьох авторів – Христини Венгринюк, Юлії Косійчук та Анатолія Дністрового. Власник кав'ярні, в якій відбувалось мистецьке дійство, каже, така ідея зародилася давно.
Це була така ідея, яка давно виношувалась нами з Христою Венгринюк. Тобто це, можна сказати, така спільна ідея, але це вже така традиція кав'ярні робити виставки чи картин, чи фоторобіт. І, відповідно, це вже наступний такий проект, який нарешті втілили.
Подивитись на чудернацьких котів, квіти та різні абстракції прийшло чимало охочих. Оцінити роботи письменників присутні могли за чашкою кави або чаю. Тепер художник Анатолій Дністровий розповідає, для нього малювання – це спосіб повернутись у студентські роки.
Мені ця емоційна аура, як в акті творчості, вона дуже сильна і дуже нагадує мої студентський період, коли я поезію писав, я переживав такі самі сильні емоції. І це якось дуже, ну це дуже здорово, мені здається, коли можна знову до чогось такого сильного повернутися в плані відчуттів. І от мені поки що мистецтво, живопис це дає.
Раніше Анатолій Дністровий займався виключно літературою. Тепер вирішив спробувати себе в іншому напрямку і залишився задоволеним. А от чернівецька письменниця Христина Венгринюк малювати почала ще в дитинстві. Відвідувала навіть художню школу, однак звідти її вигнали.
Я довгий час не малювала, бо несла в собі якийсь такий комплекс, що я, напевно, не можу цього робити. Але через 13 років, якийсь момент важкого внутрішнього переконання того, що мені чогось бракує, проживаючи за кордоном, я зрозуміла, що я хочу спробувати знову. І я взяла фарби, я взяла тканину, і я намалювала янгола-охоронця, начебто навіть ікону, яка досі, я вважаю, що мене охороняє.
З того часу, розповідає, малювання не полишала. Пізніше мала нагоду вчитись у таких майстрів, як Лариса Куваєва та Олександр Литвинов. Тепер навіть сама навчає діток малюванню. Письменниця зізнається, має ще один прихований талант.
Ну, я якийсь час танцювала балет, коли жила за кордоном, і дуже сумую, що цього в мене немає, і дуже потерпаю, що не можу робити це тут. Але все-таки розумію, що на чомусь треба зупинитися, адже і літературознавство, і література, і тепер живопис вже достатньо, мабуть, для того, щоб хоча б рівно йти на цій стежці.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Наразі я з вами прощаюся, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.